Ця інформація взорвала, як кажуть, соцсеті. Це повідомлення для Служби безпеки України від людей з Марганцю, те, що там сталося, і те, що там зараз коїться. Це дуже важлива інформація, бо люди в розпачі. І зараз за все це узнає Служба безпеки України. Це зараз важливо, дуже важливо. Я прошу всіх людей, нажміть от эту стрілочку велику, слово репост і вверх догори, бачите, жовтенький, да, конвертик, нажимайте. Ситуація така. А люди, люди їхали на працю. За їх по місту збирає автобус, котрий належить Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат. Цей автобус збирає людей на працю на шахту. Почули всі, так? Автобус забрав людей. Він везе їх на працю. І московський камиш, цей терорист, дроном в цей автобус. Там є загиблі люди. Там дуже тяжка була ситуація. Це вже пройшло, якщо я не помиляюся, три місяці, да? Майже чотири. Ви пам'ятаєте цю ситуацію? Так ось. Цим людям, всім працівникам, не видали акти підприємство, що вони отримали травму на підприємстві. Вони та їхали на працю. Це важливо. Їм ніхто по сей день нічого не дав. А в лікарні, де вони зараз знаходяться, ця, там люди є, котрі були в дуже тяжкому, е, господі, дуже тяжкому стані. Там також знаходяться. І кажуть, що лікарі кажуть, ну, що будуть виписувати. І в них статус буде. Ви знаєте, який? Це жесть. Це просто жесть, їх статус буде офіційний. Що вони цю ситуацію, ці травми, це общее заболівання. Общее, це заболівання. Уявіть собі. Це болячка, яка кажеться. Дрон, котрий Путін запустив, це болячка. Тому що, говорять, ну ви розумієте, ваше підприємство акти нам не передає. Люди в розпачі. А Коля, нас кинули. У нас просто немає вже терпіння, коли це закінчиться. Вони дзвонять туди, в працю труда, кажуть, де наші акти? Вони кажуть, ми все відправили на Дніпро. А Дніпро на Київ, а потім Київ туди кудись. І вообще, цим потрібно, це вообще займатися потрібно, щоб С Б У займалося. Це там кажуть люди. Це люди мене в своїх розговорів кажуть, що це С Б У. От я думаю, що з цієї зараз хвилини Служба безпеки